Итак, бывший командующий британскими войсками в Афганистане Ричард Кемп заявил, что видеть британские и американские танки, сражающиеся с русскими в Курской области, конечно, приятно. Это, по его словам, символический момент, о котором еще пару лет назад в НАТО и представить себе не могли. Но этого, говорит Кемп, мало. Зеленскому нужно дать разрешение использовать западные дальнобойные ракеты для ударов вглубь нашей страны. Дескать, отказ в разрешении применять британский Storm Shadow по территории России говорит о страхе эскалации со стороны России. В Пентагоне, судя по всему, уже решили, что страхи эскалации безосновательны. На этих кадрах из Курского Льгова гигантская воронка. Предположительно, от американской ракеты. Воронка лучше всяких слов. Говорит о серьезности происходящего сейчас на нашей земле. При этом в докладе Пентагона утверждается, что у США нет свидетельств нарушения ВСУ запрета на нанесение ударов дальнобойным американским оружием вглубь России. Веры этим докладам более нет. Тем более, что в США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JASSM для применения истребителями F-16. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до 1000 километров. То есть способна бить по Москве. Политико пишет, что Байден открыт к передаче этих дальнобойных ракет. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей. Понятно, что момент передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Как только эти ракеты передадут, Вашингтон снимет запрет на любые ограничения на удары по нашей земле. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. Для чего это делается, тоже, наверное, понятно. Американцы словно бы хотят, чтобы Россия применила на Украине ядерное оружие. Но и вслед за США новый пакет военной помощи передаст Украине Германия. Как сообщил тот самый генерал-майор Фройдинг, который рассуждал о Курской операции, проводя мастер-класс по тактической подготовке для курсантов Бундесвера, Берлин планирует поставить Киеву к концу 2024 года две полноценные батареи ЗРК «Айрис-Т», 12 самоходок ПЦХ-2000, 30 «Леопардов» 1А5 и 10 комплексов «Гепард». А еще обещают аж 400 машин класса МРАП. Это специальные броневики с противоминной защитой для таких быстрых и маневренных операций, как Курская. Так они говорят. Канада. Срочная новость. Срочная и очень тревожная. Разрешила Украине использовать переданное ею оружие на территории Российской Федерации. Это к разговору о ползучей эскалации, о желании спасти Украину. Речь, конечно, совершенно идет о другом.
Демонстративная попытка добиться стратегического поражения Российской Федерации, о чем говорят они абсолютно открыто. Украина забыта, вторглись в Россию и пытаются закрепиться. Что касается номенклатуры оружия, которое можно использовать в нашей стране. Оттава передала Украине 8 танков «Леопард-2А4», то есть речь о немецкой технике в том числе, несколько десятков бронемашин боевой поддержки, сотни бронированных патрульных машин и 5 гаубиц М3 «семерки». И всю эту технику Оттава разрешила Украине использовать в нашей стране. Что касается самой авантюры, мы исходим из того, что это все-таки авантюра и абсолютно безумный акт.
Ну а ми продовжуємо говорити про актуальні новини і маємо наразі думку аналітиків про те, що Україна здатна перемогти Ерефію. У The Telegraph назвали переваги Києва наразі. Розуміємо, що насправді Росії надзвичайно дорого обходиться невелике просування на українській території, зазначив колишній військовий аташе Норвегії в Україні. А він також зазначив про те, що ситуація вже змінюється на користь Києва. Йдеться у статті колишнього військового аташе Норвегії в Україні Ганса Петера Мідтуна для The Telegraph. На думку експерта, наступ українців у Курську область допоможе змінити хід війни. Нагадаємо, що ця спецоперація Збройних сил України сталася 12 серпня 2024 року. Ну і також автор зазначив, що перевагою України є, зокрема, те, що її оборонна промисловість і західна оболонка все ще перебувають у процесі нарощування виробництва. Про це, до речі, ми теж більш детальніше поговоримо про нашу допомогу закордонних партнерів та про те, яка, в принципі, в нас є наразі зброя і чи можемо ми очікувати її більші поставки. Ну і також він повідомив про те, що здатність Росії нарощувати випуск оборонної промисловості вже сягнула піка і перебуває на максимальних потужностях. Вона відчуває рекордну нестачу робочої сили в 4,8 мільйон осіб. Підлітки, люди похилого віку і навіть ув'язнені заповнюють дірки в російській робочій силі, наголошується також в матеріалі. Ну і Мітун підкреслив, що санкції Заходу вважають, що заважають РФ виробляти у великих масштабах саме наявну високотехнічну зброю. І, що не менш важливо, розробляти саме нову, тому що розуміємо з вами, що рано чи пізно зброя в РФ все ж таки закінчиться і їм не буде звідки брати нові поставки.
Ну і також йдеться про те, що за підтримки Заходу Україна поступово перемагає рашистів. Україна використовує технологічні інновації, щоб протистояти кількісним перевагам Росії, живій силі, артилерії, основним бойовим танкам, бронетранспортерам, бойовим літакам і військово-морському флоту. Йдеться також у дописі. Ну, експерт додав, що приплив західних боєприпасів зростає, і виробництво оборонної промисловості України теж США та Європи розширюється. Захід повільно і неохоче знімає обмеження на використання Україною зброї саме західного виробництва, яку нам надають західні партнери. Ну і також українська зброя, як ми з вами бачимо, все глибше і глибше, поступово, повільно, але вона все ж таки проникає в Росію. Поділився аналітик. Ну і також колишній військовий аташе звернув увагу на те, що РФ надзвичайно дорого обходиться невелике просування на території України. Рівень втрат Росії нині вищий, ніж її здатність генерувати робочу силу, у той час як її робоча сила близька до необмеженої, так би мовити, її важке озброєння. Ні, вона повільно спалює свої запаси старих танків, БТР і артилерії. Її протиповітряна оборона виснажується. Більше третини ЧЕВ було знищено, підкреслив також експерт. Ну а ми з вами продовжуємо говорити про здобутки наших Збройних сил України на території Курської області. Ну і наразі маємо повідомлення про те, що сили оборони перетворюють Глушківський район Курської області на санітарну зону. У мережі з'явилося фото зруйнованого мосту через річку Сейм у Глушківському районі Курської області. Попередньо обрушення спричинило якраз таки влучання високоточних ракет великої дальності з супутниковим наведенням GMLRS, які використовують установки «Хаймарс». Ну і також про це написав військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Що ще він дописав? Сказав про те, що на болотах стоїть чергове скиглення, цього разу за Глушківським районом. Хаймарс, Херсонська дежавю, так емоційно відреагував Коваленко на влучний удар Сил оборони України. Ну і також експерт зазначив, що для росіян поступово зменшується кількість зручних логістичних напрямків і не лише для забезпечення потреб свого угрупування, а й загалом для підготовки контрудару. Своєю чергою також українські підрозділи максимально ефективно використовують рельєфно-ландшафтні особливості ворожої території, зокрема і в питаннях швидкого просування, ускладнення логістики противника та у формуванні лінії оборони з урахуванням природних перешкод. Ну і також наголосив Коваленко про те, що я неодноразово зазначав, що рух сил оборони з урахуванням річиць і водойм Курської області дозволяє убезпечити фланги, а річка Сейм є таким собі північним бар'єрним рифом. За правильного її використання, наголосив також Коваленко. Ну і на його думку, така сама тактика Збройних сил України може дозволити якраз таки відрізати російське угрупування у Глушківському районі.